Катастрофічне обміління Куяльника і, відповідно, призупинення процесів формування лікувальної грязі – проблема, вирішення якої після років обговорення вимагає екстреного втручання. Губернатор області Едуард Матвійчук став ініціатором у прийнятті надзвичайних заходів з порятунку унікального водоймища.
Куяльницкий лиман – это, знаете, это наша боль, это боль одесситов, это моя личная боль. Мы сами с вами знаем, что это, скажем так, природное явление, которое приводит к тому, что мы можем потерять нашу достопримечательность. И поэтому мною принято решение о том, что мы сосредотачиваем все силы на том, чтобы спасти Куяльницкий лиман, оставить его, привести его в порядок и оставить его нашим поколениям, и чтобы там, скажем так, он и дальше оставал визитной карточкой и города, и области.
За дорученням губернатора створена робоча група, яка шукає шлях порятунку лиману. Пріоритетний варіант – наповнення Куяльника морською водою. Зараз готується його наукове обґрунтування.
До 1 сентября мы ждем решения наших, уже проплачено финансирование, решения ученых о том, каким образом его надо спасать, потому что мы не можем без решения ученых начинать какие-то действия. Но тем не менее, до 1 сентября они нам выдадут это решение.
Завдяки допомозі небайдужих одеситів були знайдені трубопроводи, що з'єднують лиман з морем в районі Лузанівки і що проходять під залізничним полотном та мають вихід до Куяльника в районі об'їзної дороги. Проклавши всередині цих старих труб нові поліетиленові, можна значно скоротити витрати на всю операцію з порятунку лиману.
Мы их обследовали со стороны Николаевской дороги. Сейчас мы установили колодец, нашли колодец, который уже находится за железной дорогой со стороны объездной дороги. И сегодня то, что нас обрадовало, мы установили, что этот трубопровод, который заложенный под проезжей части объездной дороги, выходит не в сторону озера, то есть он находится в стороне, и мы надеемся, что нам удастся соединить эти два трубопровода, которые прерываются.
Розрив між трубопроводами складає близько 400 метрів, але щоб переконатися у достовірності цієї інформації та оцінити стан труб підземну трасу, необхідно ретельно досліджувати. Роботи на місцевості вже почалися, працює спеціальна техніка, поки бульдозер, слід за ним за виконання своєї частини роботи прийметься вже ескаватор. Завдання – розчистити територію, прилеглу до дороги, що розташована в районі Об'їзної і виходить до Миколаївської дороги в районі Лузанівки, на 10 метрів в ширину і близько 800 метрів у довжину.
Мы уже сейчас начали подготовительные работы. Если вы видели, сейчас ехали, там уже работаем. Мы ищем возможность запитки с моря воды в Куяльницкий лиман.
А поки вирішується питання з трубою, за дорученням Едуарда Матвійчука готуються роботи з очищення висохлого колишнього дна лиману від сміття, що зібралося за останні десятиліття. Щоб коли рівень лиману підвищиться, це сміття не опинилося на дні водойма.
И третий, конечно же, вопрос очень важный, который мы делаем, это, конечно, очистить берега от того мусора, что там произошло, от тех свалок, что там были. Потому что когда мы туда пустим воду, чтобы это не превратилось в болото, а стало нормальным, прекрасным зоной отдыха, и чтобы Одесситы приезжали туда отдохнуть, как это было и раньше.
Як бачимо, над порятунком Куяльника роботи ведуться практично щодня. А це означає, що гордість нашого краю завдяки зусиллям губернатора Едуарда Матвійчука буде відроджена. І лиман, як і колись, буде служити на благо одеситам і гостям нашого прекрасного міста.